89 тисяч доларів таку стипендію на навчання за кордоном отримала коломиянка Ольга Яремчук у межах програми UWC. Сума покриває 2 роки навчання у престижному коледжі у Вірменії, проживання у кампусі, п'ятиразове харчування, необхідні підручники та підписку спеціальних програм на комп'ютер.
Ольга Яремчук – цьогорічна випускниця Коломийської гімназії імені Михайла Грушевського, перша заступниця голови молодіжної ради міста Коломиї. Ділиться, досі не вірить, що вже скоро поїде на навчання у Вірменію. А розпочалось все восени минулого року.
Дізналась я з соцмереж, але подала я заявку через те, що знайомий Степан Нищук, колишній голова молодіжної ради, прийшов. І хотілося спробувати. У мене є принцип, що я не дуже <laughs> вірю в успіх, але вірю в досвід. І кожен раз, коли я подаю кудись заявку, для мене це можливість побачити різні відбори, спробувати себе. Бо коли ти вперше пишеш есе, в тебе виходить повний <laughs> бред. Але коли ти робиш це вже в 105-й раз, ти вже розумієш, як правильно сформулювати думку, як правильно себе представити, і набуваєш навики у цій сфері. І рано чи пізно воно пригодиться. Так сталося з цією заявкою. Все починалось просто заради досвіду, бо вперше я бачила таку довгу заявку, вона триває аж 4 місяці, і кожен місяць був окреме випробування і реально круті навички.
За стипендію змагались майже півтисячі хлопців і дівчат з цілої України, та можливість поїхати на навчання за кордон отримали лише 17 кандидатів. Серед них і коломиянка. Про результат Ольга дізналась нещодавно. Каже, особливо здивованими були батьки.
Щоб податись на UWC, твої батьки мають заповнити дозвіл, і ми з ним про це проговорили, але подається 450 людей, ну, того року, і проходить умовно 15-17. Ми зразу обговорили, що нікуди я не проходжу, я просто пробую це собі для досвіду. І тут дзвінок, повідомляли у дзвінку о 20-й годині в неділю. Сказати, що я не очікувала, це нічого не сказати. Піднімаю слухавку, говорю, говорю, і мені кажуть, їдеш в Вірменію. Я думаю, ого, приплили. Іду до батьків. Ну, у мене реакція була тотального шоку. Я їм повідомляю. У них була п'ятихвилинна пауза мовчання, потім вони почали <laughs> читати, що таке UWC. І спочатку ми десь 2 дні говорили, чи мені це потрібно, бо ти розставляєш пріоритети по коледжам, а коледж вже підбирається під тебе. І у мене перша трійка була у Європі, що так якби ближче і легше в добиранні, а Вірменія – це трішечки далі. Ну, у мене була на четвертому-п'ятому місці. Тобто у мене перші країни були це Італія, Великобританія, щось таке, трошки ближче. І вони почали читати, зрозуміли, що це за можливість, дуже пораділи, ми ще раз порадились, і все-таки вони... Тепер вони всім хваляться, і в них все прекрасно. <laughs>
Ольга Яремчук з 14 років є частиною Коломийської молодіжної ради. За цей час встигла реалізувати низку важливих освітніх і соціальних проєктів, охопити тисячі школярів, ініціювати зміни і не зупинятися на досягнутому. Отриманий досвід планує не тільки використовувати, але й примножувати під час навчання за стипендійною програмою UWC.
UWC – це глобальна освітня програма, така організація, яка має 18 коледжів. Основна мета – це довести, що студенти, незалежно від матеріального і соціального становища, можуть об'єднуватись у різних куточках світу і працювати задля загального миру і покращення світу. Ми навчаємося міжнародною програмою бакалавріату, вона називається IB, і вона враховує те, що студент має вибирати, що хоче вчити. Це 6 предметів: рідна мова, іноземна мова, математика, мистецтво та суспільні науки. Ти вибираєш з кожного блоку по предмету і вивчаєш їх впродовж цих 2 років. Мабуть, в першу чергу це представити Україну на міжнародному рівні, бо кожен студент для інших студентів це відображення країни. І мені дуже подобається коментар, що коли ти приїжджаєш в цю середу, перша твоя фраза «а от в моїй країні». І оця можливість дискусії показати Україну з хорошого боку, мабуть, найбільше гріє мені душу. І з іншого боку, це можливість для росту як академічного, бо UWC надає потім стипендію для вступу у заклади в Америці, Англії і в різних куточках світу. Тому, мабуть, для мене це дві такі фактори, які роблять цю можливість крутою.
Зараз Ольга збирає речі і вже у 20-х числах серпня вирушить у Вірменію, де проведе найближчі 2 роки.
Дуже важко розуміти, що ти їдеш, ну, умовно, на 2 роки з дуже маленькою можливістю бачити рідних і взагалі чути українську мову, бо всі говорять англійською. І, мабуть, найбільше я готую себе до того, що буде оце мовне середовище. І з такого найважче, мабуть, прощатися з друзями. Кожен день ти відраховуєш і думаєш, що ці люди теж підуть навчатися. Єдине, що у вас буде, це онлайн, переписки і, ми домовились, зуми. <laughs>
Гарні новини для всіх, хто надихнувся прикладом коломиянки Ольги. Вже 17 серпня програма UWC Ukraine розпочне відбір кандидатів на здобуття стипендії на навчання в наступному році. Деталі на сайті програми та офіційних акаунтах в соцмережах.